А квіти в'януть без води, і це не є для нас секретом, тому й ставимо завжди до вази зірвані букети. Від того квітнуть на очах і може довше простояти, але не маємо в думках ми квіти зірвані кидати до ванни повної води або заповнювати вазу по самі вінця і сади не заливаємо відразу, аби озеро утворить і все навколо затопити, бо навіть те, без чого жить не можуть вирощені квіти. Лише тоді несе життя, коли ми ллємо обережно, так само наші почуття, так часто люблячи безмежно. Ми забуваємо про все, і так важливо пригадати усю ту силу, що несе любов, ми можемо завдати. Насправді болісний удар, в душі бажаючи любити, любов насправді Божий дар, та наші серденька, мов квіти. Не треба рвати пелюстки, достатньо трепетно кохати. Любов не в криках, навпаки, у тихих поглядах крилатих. Вона не в масках телешоу і не на сцені у софітах. Не рвіть букетами любов, а ніжно й лагідно, мов діти. Милуйтесь трепетно в садках, ясним закоханим цвітінням, бо квітка в'яне у руках, вода не завжди є спасінням. Давайте вчитися любить, не заливаючи водою. Важливо квітку не залить, так само з нашою любов'ю. Вона це дар, і нам відчуть потрібно серденько тендітне і Божу істину збагнуть. Любов не іграшка, квітка.